B M W в М-пакеті, трьохлітровий дизель за двадцять шість тисяч доларів під ключ, абсолютно цілий, з пробігом сто шістдесят тисяч кілометрів. Погнали на розбір. Друзі, я знайшов гарний автомобіль чотирнадцятого року ікс п'ять на оригінальному М-пакеті. Ви бачите абсолютно ціле авто в оригінальному, оригінальному М-пакеті. Дуже наголошую на це, тому що це не перевдітий вовчок. Розширені арки, М-диски, вихлопа, фул леди, максимальні ламаючіся сидіння з вентиляцією, з підігрівом. Бачимо допоміжні системи, сліпі зони, триста шістдесят камери, преміальну музику Harman Kardon. Бачимо М-руль, немає дістроніків. Та й чорт з ними, з тими дістроніками, зато у нас є круїз-контроль. Коротше, дев'яносто сім тисяч миль, чотирьохзонний клімат-контроль, шторки задні. Машина на реальному заряді. Ті, хто розбирається, розуміють, що це та зло. Даний автомобіль у нас получається сто п'ятдесят п'ять — сто п'ятдесят шість тисяч кілометрів рідного. Це не биток, це не топляж, це машина з дилерського аукціону Манхейм. Два ключі також ми бачимо є. Що хотіти від даного автомобіля? Ну, це просто ракета. ем ем ар чотирнадцять тисяч доларів. Condition report, давайте оглянемо. Ті, хто ще не в курсі, Condition report – це оцінка експерта е, незалежного на аукціоні. Він дає оцінку, і ми розуміємо, в якому стані в технічному автомобіль. Автомобіль, зазначено, що є якісь підфарбовання. Давайте глянемо, чого підфарбовання. Ліва задня двері. Все. Одне підфарбовання по кузову. Більше немає ніяких підфарбовань, є якісь е, невеликі потертість, scratch heavy, е, середньої тяжкості, передній, задній бампер, маленькі сколи. Все. Типу, гричек. Ну, там ніяких моментів, я впевнений, що немає. Історія двадцять шість записів історії, два власника, дев'яносто сім тисяч миль пробігу, ніяких аварій. Такий автомобіль можна купувати як для себе, так і на продаж, тому що такі автомобілі у нас не затримуються на ринку. двадцять шість тисяч доларів під ключ даний автомобіль можна придбати. Це вже з врахуваннями доставки суші, моря, експедитора, абсолютно всіх витрат. Ось. Давайте подивимося аналогічні варіанти на ринку, щоб був такий пробіг і цілий автомобіль, тому що різниця це суттєва, там, де ціла машина, а де бита. Друзі, ось ми перейшли на auto ria для аналізу внутрішнього ринку. Я забив трьохлітровий дизель, забив від дві тисячі чотирнадцятого року. Ми переходимо і дивимося. Це пусти, пуста Америка, бита, дизель три літра, рівно двадцять п'ять тисяч доларів.
Це пробіг і великий. Ну, тобто, це нормальний пробіг, але для це биток і пуста комплектація. Будемо шукати хоча б М-пакет. Далі двадцять п'ять п'ятсот, двісті двадцять вісім тисяч кілометрів. Оригінальний <laughs> був Д Т П. двадцять п'ять дев'ятсот, двадцять сім триста двадцять дев'ять. О, це що у нас? двадцять сім триста двадцять дев'ять. Це навіть рівно в два рази. О, це у нас М-пакет. Чи перевдіти, чи не перевдіти, зараз подивимось. Це перевдітий М-пакет, це вовчок. Е, ось, давайте е, будемо шукати оригінальний М-пакет, е, бо це все різні автомобілі абсолютно. І цінність їхня також м, різна. двадцять вісім тисяч доларів, двісті п'ятдесят вісім тисяч кілометрів. Знову ж таки, дуже великий пробіг порівняно з нашим сто п'ятдесят п'ять — сто п'ятдесят шість тисяч кілометрів. Давайте знайдемо щось схоже. О, двадцять вісім сімсот, знову ж таки, це проста комплектація. Був Д Т П. Це все автомобілі, які були в Д Т П. двісті сімдесят вісім, двісті сімдесят один, сто дев'яносто вісім, не М, не М, не М, не М, не М. Чернівці, да, це дев'ять п'ятсот. Не М. Так. сто сімдесят дев'ять тисяч кілометрів, тридцять тисяч доларів. Тернопіль, був Д Т П. Давайте оглянемо даний варіант. Е, так, фуледів немає. У нас фуледи. Е, максимальні сидіння, нагадую. М, так, де той auto ria? Так, повертаємося, дивимося. Мільйон фотографій. Да, М-пакет. М, видно, що перекупи продають. Мільйон і одна фотографія. Сидіння. Походу, це не максимальне сидіння, це не комфорт. Це в нас, да, не ламаюче сидіння, тобто чотирьохзонного клімата немає. І пробігу більше на двадцять з копійками тисяч кілометрів. І Д Т П він був. А ну-ка, глянемо, яке там Д Т П. Він номер трошки скритий. Чому скритий, напевно, є питання по даному авто. Але нагадую, це вже чотири тисячі різниці. Ця машина була у Д Т П, наша не була у Д Т П. І двадцять шість, і з меншим пробігом, і на кращій комплектації. Давайте я зараз спробую знайти реально аналогічний варіант в Україні, бо я бачу, що це доволі складно. І скільки буде аналогічний варіант коштувати в Україні.
а не те, що є. Знову ж таки, відкриваю автомобіль тридцять дві тисячі дев'ятсот сто шістдесят тисяч кілометрів, тобто, ну, аналогічний пробіг. Але вкинули е, китайський обвіз, е, і машина, видно, що це не М-пакет. Тобто перевдіта, а і сидіння не максимальне, все далеко. Шукаю далі для того, щоб показати вам реальну різницю від ринку. І так, нарешті я знайшов ікс п'ять, який реально з аналогічним, про... ну майже, опять же, тут сто сімдесят тисяч кілометрів, у нас сто п'ятдесят шість тисяч кілометрів. Але реально це вже можна казати, що це конкурент і дійсно, скажімо, хоча б по комплектації він підходить нам. Також Full ел і ді, такі ж самі диски, як в нас. Автомобіль в нас мільйон фотографій має. Комфортні сидіння, Harman Kardon, M-руль. Тобто автомобіль реально аналогічний. Я зараз от покажу триста шістдесят камери. Ось комфортні сидіння. Чотирьохзонний клімат також є. І тридцять чотири тисячі п'ятсот доларів. А, і, і, до речі, автомобіль все одно був у Д Т П. І, до речі, пробіг скоріше, <laughs> блять, знову, знову варіант, який я не можу сказати, що він рівноцінний, тому що чотири роки шість місяців назад зафіксований пробіг сто сорок сім тисяч кілометрів. Зараз вони фіксують, що в них сто сімдесят. Ну, come on, люди. Блять, ну, за чотири роки, типу, вони проїхали двадцять тисяч кілометрів, двадцять три. Блять. Це просто клоунада якраз. За чотири роки по п'ять тисяч кілометрів ніхто не наїжджає, блядь, на М-пакеті ікс три трьохлітровому дизелі. Це просто, ну, нереально. Так мало наїхати. І ще й був Д Т П. Чи можемо ми побачити зараз Д Т П? А, вони теж закрили до кінця ВІН-номер, не повністю він показується. До речі, це дуже дивно. Ми завжди показуємо на auto ria наші варіанти автомобілів, вони зразу ж з ВІН-номером, кожен може собі подивитися історію, кожен може там скопіювати, купити Carfax і так далі. Але ми на цьому будемо зупинятися, тому що щось цей огляд в мене реально дуже підзатягується. Ось, і то це ми вже трохи понарізали, бо варіантів ми більше шукали. Але ось тридцять п'ять тисяч доларів, називаємо це типу конкурент, але знову ж таки, це не такий варіант, як ми бачимо тут. чотири, три і сім оцінка, машинка з дилерського аукціону ціла, одне підфарбовування, яке ми знаємо точно, що є, чистий чотирнадцятий рік, комплектація гарна, ламаючі максимальні сидіння з вентиляціями, чотирьохзонний клімат-контроль, я вже це все називав, ви в курсі. На купу допоміжних систем, Ось, і це, знову ж таки, не бита, не топлена. І двадцять шість тисяч доларів під ключ можна робити даний е, автомобіль вже тут в Україні, коли за тридцять п'ять ми не можемо знайти рівноцінний варіант даному автомобілі. Це або хлам, або комплектація не та, або пробіги великі. А тут ми отримуємо абсолютно все і за розумну ціну. дев'ять тисяч доларів, знову ж таки, різниця від внутрішнього ринку. І фіксуємо те, що ми не змогли знайти гідного варіанту конкурента. Даний ролик ми випустимо максимально швидко для того, щоб ви змогли теж зайти на auto ria і поюзати аналогічні варіанти, спробувати знайти і для себе проаналізувати. Друзі, якщо вам подобаються дані огляди, обов'язково підписуйтесь на мій канал. Також не забувайте переходити на Інстаграм. В Інстаграмі я щодня ділюся купу класними варіантами. В Телеграмі ми публікуємо варіанти з аукціонів, які в майбутньому будуть торгуватися. Тому посилання будуть в коментарях під цим відео. Обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайки і до зустрічі в нових відео.